О, як співають. Друзі, вітаю! Сьогодні приїхали на Буковину. Не знаю, що по грибочкам буде тут. Це така темна конячка. 50-50. От. Хочемо подивитися, що тут зараз росте. Що ти там знайшла вже? Квіточку? Ми сьогодні в нашому звичайному составі. Більбоніс, пішли. Ліс гарний. Але є тут грибочки чи нема? Ну, скоро все побачимо. Взяли сьогодні з собою одного невеличкого кошика. Ох, травичка така висока, да? Та ти що? Десь сантиметрів 20-25. Ха, смачненька, Марсик? Вже молоденька. Пішли. Ще трошки і комарі повилазять, да? Так що поки що можна отако в футболках пройтись. Зараз 19, десь 20 градусів. Дуже комфортно. Пішли, Більба. В цей час можна зустріти рядовки, можна, може вже полізли трутовики сірчано-жовті. Зморшки в цьому році ми так і не зустріли. Ну, ще шанс є, але от саме цей участочок ліса гарний для трутовиків. Черешня? Ага, от саме черешню полюбляють.
А де собаки? Тут як стежечка така лісова. От вони там бігають по неї. Гарне дерево, але нічого нема. А, такий запах у лісі. Весною все квітне, зелене все. О, супер, да? От то, що треба для цих грибів, для трутовиків.
Може, ще рано.
Та, може ще рано, тому що ми знаходили їх, але в травні, в середині десь.
В травні знаходили.
Не от. Гарне місце.
Угу.
Якщо будемо в цих місцях ще, та впевнений, що приїдемо. Обов'язково от саме сюди підійдемо. А поки перші наші грибочки, трутовичок, але не їстивний. Такі сухі вже. Ох, і травичка височенна, да?
Ага, повиростала.
Вище за чоботи.
Жеки!
Жекльон. Лісок трошки змінився тут. Але теж цікаво, да? Де більба? А. Жекері, пішли, Жека.
Жеки!
Трошки привал зробимо. Собаки поп'ють водички. А ми скоріше поки вирішимо, куди нам далі йти.
Да? Жека, ну.
З лівої сторони у нас там яри йдуть. Напевно, прямо підемо, а там уже по путі будемо вирішувати. Ми сьогодні йдемо по частково нам знайомим місцям. От, але от зараз саме ми тут ніколи не були.
Маємо орієнтири, де ми були. Пройшлися там і зараз все ж таки хочеться подивитися і в незнайомих місцях. Там не стежка? Стежка, да? Якась стежка попереду. А ну зараз подивлюсь. Попереду взагалі-то непролазні хащі, да? Воно.
Ну так, там гілок багато.
Угу. Та бачу, бачу я. Так. Давай по цій стежці пройдемо трошки, там подивимось. Це і стежкою не назовеш, да? Така.
Колись була, мабуть.
Колись була, да. Вчора були в горах, ви бачили. Краса, да, така.
Угу.
Але треба трошки почекати, щоб там грибочки пішли. То буде взагалі-то супер. Не знаю, що це таке, ми таке не беремо. Але гриби.
Але якісь гриби.
Ну, ліс великий тут. О, красивий такий кущ, да?
Ага, не дивіться.
Ну, по коліну десь. Строчок. Білий гігантський строчок. Як мій кулак. Стара черешня. Зараз трошки ближче підійду. Нічого на неї нема. Начебто. Ух ти! Ні.
А, тут яр такий. Старі дерева. Але нема нічого. А де ви є? А, чую, недалечко. В тебе нічого, да? Теж нічого. Та, друзі, поки нема чим вас порадувати. Знаєте, як таке маленьке міжсезоння. Ті гриби, що в травні підуть, ще не почались. А ті, що в квітні були, вже немає їх. Сумно без грибів, да? Але сама поїздка, сам похід у лісі. Супер. Комфортно, так повторюсь.
Міжсезоння, що
Та-да-да. Гарно.
відійшли, ті ще не почалися.
Жикльон, на кого ти схожий, а?
Не поросенки.
Ну. Покрутився в листочку. Жикльон, пішли. <laughs> Ну а що, для здоров'я гарно, да? Пройтись так 4-5 кілометрів по лісу.
Що ми переходимо туди?
Ну, давай перейдемо цей ярочок і з тої сторони підемо. Нічого, залишилось ще трошки. Все тільки починається, друзі. Сезон грибний 25-го року ще попереду. Все саме цікаве попереду.
Ще якісь грибочки. О, запах такий біля них. Грибний, грибний. Я завжди кажу, що отак не будеш їздити, не будеш і знати. Пішло щось, не пішло. Ну, будемо знати, що в цих місцях, да, трошки треба почекати.
Угу.
Так що.
Багато варіантів, але поки що нічого немає.
Ага. Подумаємо ввечері, куди поїхати наступного разу. З перевіркою, да? Поки що мисля така є на схили Дністра.
Угу.
Подивимося. Хоч і без грибів сьогодні, друзі, але як прогулянка, повторюсь, просто бомба. Супер. Все рівно будемо виїжджати до лісу і дивитися, що де по грибочкам пішло. Що, друзі, будемо йти ми до машини, вже недалечко лісова стежка. З вами, ну як завжди, до зустрічі у лісі.